Усім привіт, в GPO вийшло нове оновлення Halloween Part 2, і головне, що додали два нових word ender. Hollow word ender можна вибити з True Ball або купити в магазині за робокси, а Prestige word ender випадає лише з Baal, теж з нього, і має дуже маленький шанс на 0,001%. Для порівняння у Hollow шанс 1%. Також для всіх версій word ender оновили VFX, а у престижній версії з'явиться трохи пізніше свої ексклюзивні. З нових речей додали вудки, Jack of Rod, Angel Rod, Merchant Banana Rod. Її можна купити у Traveling Merchant, який з'являється рандомно. Також з'явилися нові аксесуари Skeletal Shark Mask, Dark версія і Angel's Lantern. А їхні блюпринти можна вибити з риболовлі. Так, а тепер до балансів і фіксів. У word ender покращили хітбокс E скіла та пофіксили мувстаки. У Vera VIP зменшили дальність кліків до рівня Greatsword, у риболовлі тепер не можна вибити блюпринт, який у вас вже є, і за рибу тепер дають експу. Консольні гравці тепер можуть писати в чат під час трейду. Після завершення квесту тепер відновляється ХП і стаміна, якщо ти не в комбаті. У Battle Royale виправили зникнення кольорів після змінення костюма, і тепер зі скрині, які під водою, предмети не пропадають, бо вони пропадали. І тепер Хеллоуін рибу можна спіймати тільки в першому світі або в трейдхабі. І ще одне, хеллоуінський парт вийде 30 31 жовтня в п'ятницю. Це буде невелике оновлення, схоже за масштабом на це. Дякую всім за перегляд, хорошого вам фарму, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Усім па-па.